Всім привіт! Покажу, скільки буває браку при друку. Буває бракований пластик або пластик, який набрав повітря в катушках, в бобінах. Буває просто низької якості пластик, розмір нитки пластику різний, не ідеальний і так далі. Також буває клей поганий, ну, наприклад, там олівці різної якості, клеї і так далі. Так. Ну от, дивіться, це у нас кришка. Ну, це ідеально. Ідеально рівна, без слонової ноги. Ідеальні кути, нічого не криве. Мінімальний розмір шарів. От, найдовший друк на багато годин. От, максимальної якості. Повільний друк. Так далі, от. Це для СБТ-10, СБТ-10А. Ребра жорсткості спеціально так все це зроблена, створена модель, щоб вони впирались рівно в ребра жорсткості катоду в лічильнику СБТ-10А. І вони випирають. При ударі от сюди вони не проб'ють слюду, а вони впруться рівно в ребра жорсткості, які під слюдою. Слюда залишиться ціла. Ідеально продумана конструкція. Не просто хаотична решітка. Ідеально і цей отвір рівно, як там, де робоча зона детектора. От. Площа, якою він саме детектує частинки. Тобто альфа, бета, гамма частинки влітають саме в область аноду. Так, це решітка у нас. Давайте увімкну спалах, покажу. Ось тут такі спеціальні застібки, защолки, які не дадуть кришці самій злетіти. Ідеально скруглені, гладенькі, просто ідеальні. Зараз покажу.
От. От така якість друку. Чудово. І з цієї сторони така сама застібка, вони потрібні, щоб не злетіла кришка. І от ребра, як бачите, товсті, висунуті от трапецією. От решітка, її прогнути неможливо. Взагалі не прогинається навіть ні на долю міліметра, тому що вона товста. От, ось так під кутом видно. Це ідеальна кришка. Добре. Далі. А це кришка. От. Це кришка. Ну, тут я написав альфа, бета, гамма, значки і словами альфа, бета, гамма. Ну, це просто, щоб люди розуміли. От. Тут підписано наша торгова марка, бренд. Так, це залишки клею, воно водою, в принципі, все змиється. І це втоплені максимально глибоко можна заляти епоксидною прозорою смолою, в якій розмішаний люмінофор, і це вночі буде світитися. Всі ці надписи. Або так залишити, все читаємо. От якість друку. Десь поверх вимкну.
Так. Далі покажу брак. Ось таке. Ось така решітка до наших приладів. Ось така кришка. Така. От, дивіться, те, що не вийшло. Зіпсувалась модель, от все пішло. От ще покажу. От, наприклад. Так, ось така кришка. Ну, це ж. От ще одна не вийшла. От, бачите, брак. Ця так решітка також відклеїлась. От займається. Така кришка. Ще одна. Ну, в общем, ну от так, щоб ідеально зробити, то не так все просто. Бачите, от. Оце все брак. Тільки дві, щоб дві надрукувати нормальні от відходи. Ну все, всім пока.